І наша нова граматика – це офіційно ввічливий стиль. Він нас додається до дієслова і додається у вигляді таких закінчень, як «мніда» і «симніда». Мніда в нас додається, коли слово закінчується на голосну літерку, симніда, коли слово закінчується на приголосну, тобто на патчим. Так. І відповідно, як воно в нас додається. В нас є слово «мокта», дієслово – це їсти. Ось це «та» в цьому слові «це» в нас є його закінченням. Воно нам не потрібно, ми його зачоркуємо, забираємо. Бачимо, що закінчується на приголосну, згідно з правил додаємо симніда. І виходить моксимніда. Я їм. Але ви це кажете в офіційно ввічливому стилі. Коли він використовується, він використовується в якихось офіційних